Вітаю вас на каналі Гуцульська магія. Зараз я вам розповім ритуал, який допоможе зняти пристріт як з себе самої, так і з вашої близької людини. Якщо після спілкування з якимись людьми ви відчули себе неважливо, відчули спустошеність, пішли якісь проблеми у справах, це означає, що вас наврочили. І ось, щоб не посилювати цю справу, не доводити до болячок, до недуг, потрібно цей негатив прибрати. Зараз я розповім спеціальний ритуал. Потрібно піти на природу, там в ліс чи парк, і знайти невеличке сухе деревце, щоб воно було вкорінене в землі, але вже загибле. Потрібно взятися рукою за стовбур цього деревця і вимовити цю змову. Як ця рослина ламається, так і Василь, Василій більше не мається. Як коріння із землі виривається, так з очей, з нутра вроки витягуються. З цими словами потрібно відломити гілочку від дерева і кинути її. Біля цього місця необхідно покласти відкуп. Це для лісових мешканців частування. Ну, там шматочок хліба або шматочок печива. І після того, як ви повернетесь додому, необхідно прийняти душ або помити руки. І вже наступного дня ви почуватиметесь набагато краще. Дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал. Всім бажаю успіхів, процвітання і до нових зустрічей.